Пані та панове, мої вітання! Голубці, запечені в духовці, готую тільки так. Краса і смакота нереальна. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. На ці голубці я витрачаю 30 хвилин свого часу. В першу чергу відварю рис, звичайний круглозернистий рис. В мене його за вагою 250 грамів. Його обов'язково треба промити холодною водою декілька разів. Рис промитий. Тепер я заливаю його водою. Завжди 1 до 2. Одна частина рису, дві частини води. 250 рису, 500 мл води. Трохи додам солі. Накриваю кришкою, ставлю на великий нагрів плити, довести до кипіння. Як тільки закипіла, варю впродовж 5-7 хвилин. Мені не треба варити рис до повної готовності. Зробити такий собі альденте. Варився рис з трохи привідкритою кришкою, щоб виходила зайва волога якомога швидше. Рис готовий так, як треба на голубці. Не в кашу, бо буде ще другий етап термічної обробки. Рис хочу, щоб швидше охолов, прибираю його в іншу ємність, до кімнатної температури охолодити. Поки варився рис, я підготувала овочі. Морква, цибуля, часник. Моркву на тертушку, цибулю нарізаю відносно дрібно. Ось так. І часник. І, як на мене, цих овочів достатньо. Пательню ставлю розігріватися, не розігріваю її до максимуму, додаю олію. Завжди від вас запитання, завжди. Що за пательня, де купувала? Ось, на Промі продається ця пательня, ось її ціна. Будь ласка, завітайте і придбайте. Цією пательнею можна користуватися по-різному для отримання різного результату. Зараз я овочі буду тушкувати. Якщо мені потрібно смажити овочі, м'ясо, рибу, млинці, тоді ми працюємо з цією пательнею інакше. Капуста, звісно, молода, смачна, соковита, неймовірна. Цілої капусти мені буде забагато. Буду використовувати, мабуть, та, що більша, да, більшу половину, а з меншою зроблю салат або на борщ піде в самий раз. А ріжу дрібно. Ну так, не як на салат смужками довгими, а ось так дрібненько, як на мене, на голубці, це в самий раз. Подрібнити всю капусту. Не забувайте впродовж того, як нарізаєте капусту, що у вас смажиться цибуля з морквою. Додаю капусту. Все, знаєте, як конвеєр, готується супер швидко. Увага, капуста молода. Я її зараз тут буду обсмажувати, аля тушкувати, до 5 хвилин. Не більше. Мені не потрібна каша. Мені потрібні смачні яскраві овочі.
Все. Зупиняємося, готово. Я залишу вам в описі під цим відео посилання, як я смажу на цій пательні млинці, як користуватися цією пательнею, коли треба обсмажити яєчню, шматок м'яса, риби. Є специфіка, будь ласка, пройдіть і подивіться, як правильно користуватися цією неймовірною пательнею. Фарш в мене 1 кг, свиний, відносно жирний. Ну, такий я роблю, я завжди сама роблю фарш і в морозильну камеру по кілограму. Так, як рис вже охолов, я додаю його до м'яса. Капусту ще треба охолодити. Гарячі, не додавайте гарячі інгредієнти до м'яса. Поки охолоджується капуста, приготую соус. Один трикутничок томатної пасти, це 70 грамів. Чайна ложка борошна, не обов'язково, але я як загусник додам. Трохи солі, це приблизно пів чайної ложки, але завжди все куштуйте. Ще додам трохи копченої паприки. У нас з вами смаки різні, тож завжди куштуйте на сіль, на перець. Перетираю борошно з пастою, щоб не утворились грудочки. Додаю 200 грамів сметани або використовуйте вершки, відсоток жирності 15-20. Ще додам соус або томатний сік можна ще додати. Його я буду додавати приблизно 300 грамів. Це той соус, який ми з вами готували. Він неймовірний, просто бестселер. Голубці, борщ, піца, соус в макарони. Загалом супер класний. В описі під цим відео залишу посилання на цей рецепт. І додаю ще 150-200 мл води до потрібної консистенції, яка мене влаштує. Все. Це в будь-якому випадку буде супер смачно. Це голубці. Подивіться, яка в мене сьогодні гарна форма для випічки. Я вже давно заглядала на цих гусей і хотіла собі обов'язково щось придбати. В розмір цієї форми 30 на 4, висота 4 см. Ось виробник, це порцелянова форма неймовірної якості. Величезний асортимент на будь-який смак, на промі з сезонними знижками до 8 червня. І так як в мене є підписка для своїх, доставка безкоштовна. Додала трохи вершкового масла. А тепер поєдную всі інгредієнти між собою. Додам трохи солі, бо ж овочі і фарш без солі. Все.
Фарш майже готовий. Я не додаю яйце. Як на мене, це зайвий інгредієнт. В м'ясі є свій білок. Єдине, що треба зробити, обов'язково це відбити фарш. І потім вироби, які ви будете робити, будуть дуже добре тримати форму. Яйце не потрібно додавати. Тепер за допомогою води роблю потрібну мені форму. Форму і розмір цих голубців ви робите так, щоб вам було зручно і гарно. Зверніть увагу, я їх відбиваю трошки так. Це для того, щоб вони всередині були щільними. Вирівнюю, все, як на мене, дуже красиво. Викладаю в форму. Роблю це доволі щільно. У мене повна форма і ще залишився фарш, тож я ще трошки дороблю в іншу форму і, скоріш за все, цю форму зараз буду випікати велику круглу, а цю, скоріш за все, поставлю в морозильну камеру. Додам ще соус і в заморозку. І потім колись це буде таке собі, знаєте, як знахідка. А вже щось готове. Я не фанат полуфабрикатів, але в таких випадках в заморозку. Додаю соус. Кількість соуса так, щоб вам було смачно. Трошки так рухаю, щоб соус потрапив скрізь. Накриваю я пергаментом, можна це робити або кришкою від форми, якщо маєте, або фольгою. Ставлю в розігріту духовку 180 градусів 35-40 хвилин. Накрию плівкою і в морозилку. Повна розморозка через холодильник і потім тільки в духовку. Нарешті я придбала собі ці рукавички з рушниками незручно. Замовляла форму, замовила і ці прихватки. Посилання на всі продукти залишу в описі під відео. Голубці ліниві в мене готові. Простояли 40 хвилин. Так, щоб не пересушити, і були готові. Там, по факту, нема чому випікатися. Так, щоб воно все між собою об'єдналось. Пройшов процес кипіння, аромат неймовірний на весь будинок. І зараз покажу вам цю красу. Як бачите, все тримає форму, справа не в яйці. Яйце не потрібно. Ніжні, соковиті і м'які. Повірте, це надзвичайно смачно. Мені цікаво, хто за класичні голубці, а хто за такий варіант. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. І, як завжди, смачного!